Всім привіт! Мене звати Ліза, і ви на моєму YouTube-каналі, який називається Ліза Сподобець. Я поки що сама до кінця не знаю, про що цей канал, але поки що сюди записую всякі свої різні балачки, які, я сподіваюся, вам цікаво слухати. І в цьому відео я хотіла розказати про те, як я почала свій шлях в блогінгу в майже 27 років. Of course, я не підготувала сценарій. І буду зараз розповідати все з самого початку, по своїм відчуттям, і сподіваюся, вам буде цікаво це послухати. Можливо, потім, знаєте, я буду перезаписувати ці відео, але ось це перше правило блогінгу, те, що я навчилася не відкладати, да, на потім запишу, коли я краще підготуюся, коли в мене буде помита голова, коли буде краще світло, коли в мене буде кращий настрій, коли, я не знаю, коли якось правильно зірки зійдуться. Ні. Перше правило блогінгу, яке мені дуже допомагає в розвитку, це те, що це треба робити прямо зараз. Да, воно хочеться відкласти, хочеться подумати, що, блін, ну от сьогодні якось... От ви прямо зараз можете побачити, що я з зачіскою Белочки Хадід, і якби це не тому, що я люблю такий стиль. Ні, це тупо тому, що в мене сьогодні третій день не миття голови, але на власному досвіді я можу сказати, що на ваш успіх мало впливає те, що ви чи помиєте голову, чи виставите ви в той день правильне, класне світло, чи ні, чи заплануєте ви прям, ну, саме ідеальне відео. Знаєте, да, мабуть, в мене щось почало получатись в блогінгу, тому що в мене не існує такої рамки в голові, як те, що я маю завжди зробити ідеально. Ні, я от дозволяю собі зробити не ідеально. Я дозволяю собі, по-перше, почала знімати на 11-й айфон. Якби. І моя якість для Тіктоку, ну от могло здаватися, що, боже, ну куди ти лізеш з такою якістю відео, да? Але реально для початку, ну буквально все одно, типу, на який айфон ти знімаєш. Чому я так довго відкладала і аж довідкладалася до майже 27 років, да, почати свій блог? Тому що насправді після мастер-шефу я думала, що дорога в Інстаграм, дорога в Тікток, дорога в Ютуб мені закрита назавжди. Типу, що я там так сильно опозорилася, що я вже більше ніколи не зможу знімати відео, ніколи вже більше не зможу, типу, появлятися в інтернеті, бо вся реакція, яка буде на мене, це хейт. От знаєте, я багато чула, що дівчата соромляться починати свій блог, тому що вони думають, що буде багато хейта. А уявіть, як було починати блог мені, коли в мене вже було багато хейта, і тобто мені треба було свідомо погодитись на те, що, ну, скоріш за все, мене знову будуть дуже сильно хейтити і рахувати мене за моїм минулим. Да? Мабуть, мені треба було прожити стільки років, дожити до 27 років, щоб сказати, да блін, похір, ну, типу, я що, буду все життя до 60 років жити своїм минулим, жити тим, що, да, в мене був неудачний досвід, знаєте, виступу на телебаченні, і що мені тепер більше ніколи не можна буде завести TikTok, і що мені тепер більше ніколи не можна буде там завести YouTube, ну це ж бред.
Це правда, ну це глупость. І на початку цього літа я просто для себе вирішила, що все, я спробую. От, а якщо буде якийсь хейт, то я просто буду якось пробувати з ним боротися, видаляти його. І зараз дуже неочікувано. До мого дуже великого здивування я виклала перше, друге, третє, четверте відео, і на мене не полився хейт. Ну, типу, я виклала 10 відео, і там я не зловила ні одного хейтерського коментаря. Ну, ви взагалі можете собі це уявити? Мені було це дуже важко уявити, що я буду щось викладати в інтернет, і мене не будуть за це хейтити. Але так вийшло. І знаєте, мої крила, вони якось по чуть-чуть почали розкриватися. І я, чесно кажучи, хочу бути до кінця відвертою. На самому початку мною ще рухало те, що, коротше, в мене є колишня подружка, вона знімає тіктоки. І такі тіктоки, типу, знаєте, їх можна сприймати доволі адресними. От, і після нашої сварки мені здавалося, що деякі з цих тіктоків записані, типа, до мене, да, щоб я їх там подивилася, побачила, що вона там про мене говорить, чи що вона про мене думає. Блін, мені захотілося записати відповідь, да, тому що я розумію, що їй було боляче після нашої сварки, але й мені теж було боляче після нашої сварки. І в якійсь мірі мій тікток, він став таким комунікаційним каналом, да. Я записала декілька жорстких таких достатньо тіктоків про те, що я відчувала, як я бачу нашу сварку, да, з моєї сторони. На що, звичайно, вона теж там записувала тіктоки. От я почала вести, да, ці тіктоки, і дуже швидко я зрозуміла, що я не хочу грати в цю типу енергію, я не хочу вкладати в це енергію. І я записала один якийсь останній такий тікток про неї, зрозуміла, що блін, ну це такі, типа, негативні вайби, і я не хочу в це гратися.
Кусики, ребятусики, це Ліза з монтажу. Треба тут трошки більше пояснити, що коли сталася ця сварка, коли я посварилася з подругою, мені, в принципі, ну, не було куди якось виплеснути емоції, і я їх переживала знову і знову, знову і знову, і мені просто хотілося, я не знаю, з усім світом поділитися, да, своїми емоціями, і тому це був один із факторів, чому я почала це все зливати в TikTok.
І я вирішила для себе закрити цю тему в Тіктоці і якби більше не записувати ніякі тіктоки по відношенню до неї. Коротше, і в момент, знаєте, коли я ось це відпустила, вирішила, що я більше не буду записувати тіктоки, які будуть стосуватися моєї колишньої подруги. Я почала просто знімати все підряд. Я просто зараз згадую, і це crazy. Я знімала все, я знімала і про йогу, про стосунки, якісь рецепти, якісь влоги. От я просто знімала все підряд, і мій аккаунт почав рости.
Але я розуміла, що в мене дуже такий різношорстний аккаунт, в нього немає якоїсь єдиної цілі, немає якоїсь єдиної ідеї. І я зрозуміла, що мені треба почати якось звужатися. Я почала вже більше розбиратися там в алгоритмах, я почала більше аналізувати, да, які мої тіктоки перформлять, які ні. І тут в один момент я розумію, що найбільший перформанс в моїх розмовних тіктоків. Тобто там, де я просто сідаю перед камерою і розмовляю, щось розповідаю. Блін, я сподіваюся, що весь цей час вам не чутно, як гавкають собаки. І, звичайно, коли ти багато так вкладаєш сил в свої тіктоки, хочеться отримувати якийсь фідбек. І цим фідбеком є що? Це лайки, це підписки, це коментарі. І найбільше лайків, підписок, коментарів, будь-якої такої зворотнього зв'язку збирають саме розмовні тіктоки, і я вирішую потроху уходити в них. І зараз в моєму тіктоці, певно, десь 85% це розмовні тіктоки і 15% це там різні тіктоки. От. Хоча я не можу сказати, що розмовні тіктоки – це прям моя віддушина, да? Мені також дуже подобається знімати просто там різні вайби, атмосферу і тому інше. Але воно не збирає такого фідбеку. А, звісно, фідбек хочеться. Тому я завжди, я намагаюся балансувати і між розмовними, і між такими. Коротше, йдемо далі. І от я вже збираю підписки, да, і тут я починаю розуміти, що, якщо чесно, я навіть стаю таким маленьким інфлюенсером, маленьким блогером.
І на цьому моменті у нас що правильно? Рекламна інтеграція. Як ви знаєте, моя професійна кар'єра, вона в IT-секторі. Я працюю маркетологом в IT-секторі. Якщо ви давно мріяли спробувати професії з IT-сектора, але не знали, з чого розпочати, то в GoIT відкрилась можливість спробувати тест-драйв 5 професій. Ви можете себе спробувати в ролі веб-дизайнера, веб-розробника, тестувальника, проєктного менеджера та дата-аналітика. Найголовніше, що ви зможете себе спробувати в цих професіях безкоштовно і зрозуміти, що вам підходить, а що вам не підходить. Ви знаєте, що перший крок найважчий, але головне його зробити. І якщо вам якась професія сподобається і ви захочете в неї поглибитися, вже зареєструвавшись за цим посиланням, ви отримаєте величезні знижки на навчання. Можливо, це ваш знак розпочати нову кар'єру і нове життя в новому році. Всіх цілую! А зараз продовження відео.
Прям до мене починає приходити це відчуття, і я розумію всередині себе, що я починаю хотіти першу співпрацю. От я прям це починаю відчувати в глибині себе, те, що я хочу, щоб мені написав якийсь бренд. От мені прям хочеться цього. І щоб ви розуміли, не проходить і там, не знаю, неділі, як у мене появилася ця думка, і мені пише перший бренд. Це було масло Том. Вони мені присилають 2 кілограми смаколиків.
Там було все, у мене ж слюнка потекла. Там було все. Просто пасти, батончики, арахісові приколи, якісь типу різні десерти в баночках. Я просто сходжу з ума. Але от я зараз розумію мою помилку, да? Після того, як вони мені прислали цей продукт, мені здається, я недостатньо якісно зі своєї сторони його оглянула, да? І тому у нас якось комунікація з ними завершилась. І після цього, ну, це так собі на майбутнє, да? І, можливо, для когось це буде класний урок на майбутнє, теж, да, що коли до вас приходить перша співпраця, спробуйте її відпрацювати насправді класно. Тому що от я вважаю, що масло Том можна було класніше показати, хоча, якщо ви підписані на мене з того моменту, можете написати в коментарях, чи вам сподобалось тоді, як я показала масло Том. Вот. Коротше, після масла Том мені пишуть Фізі. Причому там так вийшло, що спочатку я сама написала Фізі, вони мені сказали, що like, girl, дякую, але не треба. Але потім через якийсь час вони самі до мене знову звернулися і теж надіслали мені товар. Прийшло класно, тобто я зняла для них TikTok, він зараз набрав 20 тисяч переглядів, але, знову ж таки, моя зворотня комунікація до них, здається, була не дуже якісною. Ну, це я вже зараз розумію, да, коли в мене пішли більш серйозніші співпраці. І що треба було там їм там більше скинути матеріалів, погодити там бриф. Ну, коротше, от, це теж такий, знаєте, путь співпраць, путь помилок, шлях, вибачте. Це от шлях співпраць, це теж такий шлях помилок, шлях якихось уроків, де ти от, ну, реально вчишся теж, як це все правильно робити. От, але це все безкоштовні співпраці. Потім в мене були баглет, ліпс, це все теж безкоштовно, але, типу, за товар.
Це Ліза з монтажу. Я думаю, що мені треба трошки більше розказати про баглет, тому що це навіть не те, що була співпраця, а якщо ви пам'ятаєте, я зняла відео огляд на свою сумку. Воно в мене залетіло. Я відправила це відео Баглет, і вони такі, типа, клас, давай ми тобі пришлемо подарунок. Вот. А, конечно, як начинающий блогер, мені даже подарок, просто за подарок, да я вам видео сниму, да я вас відмічу, да я вообще 3 видео вам сниму. Да, так що вот так.
І от зараз грудень місяць, і в грудні місяці, якщо чесно, я отримала перші гроші. І насправді я знаю, що є люди, в яких аккаунт в Тіктоці починає монетизуватися набагато швидше. Тобто вони там вже за місяць-два виходять на якісь платні колаборації. Тобто в мене до іменно платних інтеграцій в мене прийшло, це рахуйте, десь більше 4 місяців. Тобто десь 4,5 місяці пішло на те, щоб Я знайшла саме от платну інтеграцію. Я надіюсь, що за цей oversharing мене бренди не забанять. Ще один прикол. Ви в це просто не повірите, але в мене вже з'явився менеджер. В мене з'явилась дівчинка, її звати Марія. Марія, я тебе обожаю. Я просто щаслива, що нас так доля звела. Мені ще цікаво, що у нас тут по світлу. Можливо, мені треба відкрити вікно вже чуть-чуть, да, і дати якогось світла, тому що, можливо, вже стає темно. Марія. Марія – це мій YouTube-менеджер. Ми з нею познайомилися в Інстаграмі, вона мені сама написала, і ми поки що з нею працюємо на бартерній основі, вона мені допомагає з Ютубом, потім ми переглянемо наші стосунки. От, але це до того, <laughs> що я, знаєте, я думала, що менеджер у блогера з'являється в який-то, типу, космічний момент, там, коли вже виповнюється, не знаю, там, мільйон підписників, умовно, і ти вже це все не стягуєш. Так от, в мене ще навіть немає 200 підписників на Ютубі, але вже менеджер з'явився. Трошки рефлексії про оцей мій ще поки що дуже короткий шлях в блогінгу, да, але вже все ж таки це шлях, це все ж уже досвід. Я теж, по суті, з самого початку не ставила собі ціль стати блогером або набрати якихось підписників, або отримати перші роботи, перші співпраці. У мене взагалі були настільки далекі мотивації, настільки далекі ідеї від цього, да, але і в що це вилилось. Не знаю, чи я вставлю ту частину, типу, про подругу, but anyways, це теж просто частина шляху, це теж частина мого досвіду, то чому ж я маю це приховувати? Ну, так стається взагалі. Ще, кстати, дуже важливий факт. Мені здається, що є дуже розповсюджена думка, що вже так багато блогерів, що ця ніша вже така заповнена, що ну вам уже туди нікуди всунуться. Ви знаєте, коли я, виходить, якби всунулась в TikTok, то я розумію, що насправді блогерів не то, що недостатньо, це взагалі поки що в україномовних блогах реально, блін, ще перекати поле бігає. От просто класних, затишних, прикольних, цікавих, розумних україномовних блогів я можу перерахувати буквально на пальцях двох рук. Я вас дуже прошу, поділіться зі мною, якщо ви знаєте такими комфортними, затишними, класними блогами, поділіться зі мною в коментарях. Те саме YouTube. На YouTube я взагалі назву, мабуть, 3-4 україномовних класних блоги. Тому, guys, реально, якщо ви хотіли стати блогером, то це просто от зараз саме час. Я відео це записую, виходить, 5 грудня, і вчора мені в стрічці попалась дівчинка, яка завела свій блог 1 грудня. Я зайшла, в неї вже було там типу 500 підписників, і в неї реально класний контент.
Я їй пишу: ти знаєш, типу, якщо ти не будеш зупинятися, твій блог, ну, я прям це бачу, він вистрелить. Я сьогодні перевіряю свій комент і дивлюся, в неї вже там, типу, 1300 підписників. Тому повірте, знімаючи класний україномовний контент, ще дуже для вас багато простору. Тому давайте не соромтесь і йдіть, займайте цей простір. Вот. А я буду далі розвивати свій блог. Я розумію, що я поки що в мене такі розповіді, мені здається, не структурні, хаотичні, і треба більше буде на майбутнє готуватися зі сценарієм. Але, знову ж таки, моя стратегія така. Я знімаю, ну, отак от, як знімається. Коли в мене буде виходити краще, я буду знімати краще. А поки що ось так. Тому, да. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися. І все, всіх цілую, люблю. Пока!